Доброго дня! Сьогодні розглянемо блок живлення від торгівельної марки HOROZ, серія Vega, потужність 360 Вт. Оце його артикул 082 001 03 60. Вихід у нас 12 вольт 30 ампер. Без вологозахисту, оснащений кулером для додаткового охолодження. Ось такий ось блок живлення. Це ми бачимо його вихід 12 вольт. Присутній підстроєчний резистор для коригування вихідної напруги. Дві клеми мінус на вихід, дві клеми плюс на вихід. Також вхід 220. Земля, лінія 0. Ось такий ось блок живлення, ось його артикул можна розглянути. Зараз ми його зважимо, подивимось, скільки він важить. Блок живлення важить 441 грам. Замірюємо розміри. Ширина у нас 66 мм. Довжина 23 мм, 223 мм довжина. Висота у нас 40 мм. Ось такий ось блок живлення, оснащений, як я і казав, кулером для охолодження. Зараз ми його підключимо, подивимось, як працює кулер, наскільки це шумно і працює він постійно чи при навантаженні. Так, беремо кабель, захисні кришка, підключаємо так, і затягуємо клеми.
Так, в якості навантаження візьму світлодіодну стрічку 2835, 120 діодів на метр в теплому кольорі з потужністю 9 Вт на метр. Зараз ми її теж підключимо і подивимось. Спершу підключимо блок живлення до напруги 220 і подивимось, чи буде кулер працювати у режимі покою. Так, беремо подовжувач. Так, зараз я його вимкну спочатку. Вмикаємо наше живлення і вмикаємо напругу 220. Як можна чутно, блок живлення у нас зразу працює з кулером. Ось такий ось звук буде давати наш блок живлення. Ну, тоді навіть немає смислу підключати стрічку, ми можемо бачити, що наш кулер буде працювати постійно. Зараз підключимо тестер і подивимось, скільки нам дозволяє коригувати напругу підстроєчний резистор. Так, для цього я підготував тестер. Зараз ми щупи в режимі онлайн підключимо зразу же на клеми. Так, дивимось плюс. Підключаємо нашу клему на плюс. Трішки підіжмемо. І підключаємо нашу мінусову клему. Так, підключаємо нашу клему, подаємо плюс, подаємо мінус. Включаємо наш тестер. Бачимо, що зараз у нас на виході 11,8 вольта.
Піднімаємо напругу до максимуму. Це у нас 13,82 вольта. І як чутно, кулер у нас почав крутитися швидше. Тепер ми опустимо до мінімуму. Мінімальна напруга у нас 10,16 вольта. Ще раз підіймаємо до максимуму. 13,82 вольта — це максимум, що може дати наш блок живлення. Відкоригуємо знову на 12 вольт. Ось такий ось блочок живлення є в нашому асортименту. Якщо вас зацікавив даний блок живлення, ви можете замовити у нас його на сайті. О, цікаво, що після відключення живлення кулер ще крутиться якийсь час для того, щоб охолодити блок живлення. Це також зручно. Якщо вас зацікавив даний блок живлення, можна буде замовити у нас його на сайті. Посилання буде в опису до відео. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал.